Значить так, у нас останній лектор Алла Марусечка знову, так, наявність від'ємного значення П Д В, розшифровка за новими вимогами, розрахунок коефіцієнту розподілення П Д В, його відображення в додатку і там якісь додаткові питання. Аллочка, давай.
Е, Так, е, наявність від'ємного значення П Д В та його розш- е, розшифровка в нових вимогах. Е, Наказом чотирьохсотих, зокрема, вид- викладено в новій редакції, також відбулися зміни е, до, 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 податку, до заповнення податкових декларацій, до форми податкової декларації, до двадцять першого наказу від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року, в якому було змінено додаток два. І об'єднано було додаток два та додаток три до декларації в один другий додаток, в зв'язку з чим додаток три до декларації скасовано та відновлено, змінено порядкові номери додатків, там чотири, п'ять та шість, вон- сім до декларації змінено на три, чотири, п'ять, шість, тобто трішечки здвинулися номери додатків. Е, В новому додатку два до декларації передбачено застосування основної таблиці один, в якій структуровано порядок та змінено хронологічне відображення плат-, е, платниками інформації про розрахунок суми від'ємного значення та суми бюджетного відшкодування. А саме, е, в розрізі звітний податковий період, в якому виникло від'ємне значення, е, податкових накладних, е, м, згрупованих по періодах складання від'єм-, е, складання окремо по кожному постачальнику товару, за якими сформовано таке значення. Розрахунків коригування, складених на підставі підпункту В, підпункту дев'яносто сім чотири, пункту дев'яносто сім розділу два Податкового кодексу. У розрізі, як, у, у разі, якщо таке коригування призвело до завищення виникнення від'ємного значення суми, розрахованої згідно пунктом двісті, е, крапка один статті двісті кодексу, яка підлягає бюджетному відшкодуванню. У рядочку два до декларації доповнено новими таблицями один, е, один, в якій має значення інформація про суми податку за операціями з придбання товарів послуг, якщо такі суми подан-, податку було зараховано в погашення податкових зобов'язань, визначених за операціями з експорту товарів, до яких зареєстровується РЕС, за умови фактичної сплати суми податків таких постачальникам товарів послуг або до державного бюджету України. Які саме зміни відбулися в цьому додатку? Е, Змінено найменування додатку два, в додатку два за новою формою об'єднано було додатки два і три, як я вже сказала раніше, за попередньою формою. В додатку два складається із чотирьох таблиць.
Е, У першій таблиці додатка два здійснюється повна деталізація, розшифровка від'ємного значення, зазначення в рядочку дев'ятнадцять, тобто те, що відображається в декларації з податку на додану вартість в рядочку дев'ятнадцятому, розшифровується в додатку два. У графі два і три зазначається звітний податковий період, в якому виникло від'ємне значення, заповнюється у хронологічному порядку виникнення сум від'ємного значення. Починається з звітного податкового періоду, який є найбільш давнішим до дати подання декларації. Він проставляється в перших рядочках. Найдавніший звітний податковий період в рядочку першому йде та закінчується найближчим звітним податковим періодом, тобто з найдавніших періодів до найсвіжіших. В графі два зазначаються дві цифри. Там в графі призначається тільки місяць, наприклад, нуль перший місяць, нуль другий, нуль третій. В графі третій ставиться рік. Чотири цифри, дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі, там, наприклад, двадцять п'ятий рік. В графі чотири вказується індивідуальний податковий номер або умовний індивідуальний податковий номер постачальника залежно від причини формування від'ємного значення. А саме, у разі, якщо це від'ємне значення виникло за рахунок ввезення товарів на митну територію України, зазначається власний індивідуальний податковий номер. Якщо залишок від'ємного значення виник за рахунок отримання від нерезидента, від, отримання від нерезидента послуг, місце постачання яких визначено на митній території України, зазначається і індивідуальний податковий номер п'ять і одинадцять нулів. Якщо залишок від'єм-, якщо від'ємне значення виникло за рахунок коригування податкових зобов'язань на підставі пункту В пункту дев'яносто сім чотири Податкового кодексу, зазначається умовний індивідуальний номер три і одинадцять нулів. Якщо це залишок суми помилково або надміру сплачених грошових зобов'язань з податку на додану вартість, який станом на перше липня ще п'ятнадцятого року відновлено під пунктом три пункту тридцять чотири підрозділу два Податкового кодексу, збільшено значення реєстраційної суми, визначеної пунктом двісті статті двісті кодексу, та на яку було збільшено суму від'ємного значення, сформовано за результатами звітного податкового періоду за липень п'ятнадцятого року, був такий перерахунок, у нас зазначається з, з індивідуальним податковим номером дев'ять і одинадцять нулів. Якщо це за рахунок коригування зменшення податкових зобов'язань внаслідок попередніх періодів при заповненні графи чотири додатка два зазначається власний індивідуальний податковий номер.
В графі п'ять вказується період складання податкової накладної, розрахунку коригування кількості і вартісних показників іншого документа. Е, В графі шість додатка два відображається загальна сума від'ємного значення е, подальшої її деталізації в графах вісім і дев'ять. Е, В графі сім е, проставляється знак плюс від'ємного значення, отриманого правонаступником від реорганізованого платника податку. Е, В графі вісім і десять зазначається сума від'ємного значення з графи шість відповідно до напрямку їх спрямування. А саме в графі вісім сума, яка зараховується у зменшення суми податкового боргу, е, це те, що зазначається в податковій декларації в рядочку двадцять крапка один, і в графі дев'ять сума задекларована бюджетного відшкодування. Ну, ось такі зміни в додатку два були. М, Скажу ще так коротенько, що добавилося це звітний е, період, проставляється в цьому додатку з індивідуальним податковим номером. Тобто раніше ми зазначали е, тільки е, місяць, рік і суму я- виникнення від'ємного значення. Зараз більш детальніше розписується по е, кожному контрагенту, по кожному індивідуаль- індивідуальному податковому номеру. Ну, якщо коротенько, можливо, запитання є.
Було.
Цей лист.
Тепер, тепер, давайте по питанням пойдемо.
Хорошо.
Ой,
Значить так, Ліля, триста шістдесят п'ять днів включення до П К. Це одинадцять місяців чи дванадцять? Питання, чуєте?
Так. Чую. Дивіться, це з моменту, получає, ну що значить дванадцять? Якщо податкова накладна виписана січнем дві тисячі двадцять четвертого року, то в декларацію за січень дві тисячі двадцять п'ятого року ми маємо право її включити.
Ліля почула?
Да.
А, е, нам давала податкова е, консультація, що це вже тринадцятий місяць. Тому що січень – це тринадцятий.
Ні, почекайте. Почекайте, які, якою датою виписана податкова накладна? У нас грає роль з датою, ну, січнем, дата, ну,
Прикладу, січнем. Складає приклад, так? Січнем.
ну, на
Січнем, тобто січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень.
Ліля, не перераховуй. В січні місяці, Олена, виписана податкова накладна.
січень, сі-, січень, січень дві тисячі четвертого року платник має право включити в звітність січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отак от.
Тобто в лютому.
Як у нас і до цього було.
Окей, добре.
У нас, мені здається, коли...
Ну, січень двадцять четвертого, січень двадцять п'ятого, Ліль.
Так, так.
Добре, я почула, дякую.
Угу.
Дальше. Я не знаю, Ірина, хто це питання? Я сказала, хто не пише назву підприємства, відповіді не буде отримувати. Ірино, хто це написав? Об'явіться. Чуєте, яке підприємство це? Ви з нами? Чи у вас ні мікрофона, ні камери?
Так, головний бухгалтер ювілейний. Не знаю я таке підприємство. Е, значить, этот, е,
Вибачаюсь, це е, платник податків з Дніпра, з Дніпровської територіальної об'єднаної.
Алла, Дніпро, ну так писати так надо. Читаю. Питання щодо розблокованої податкової. Якщо П Н заблокована в двадцять третьому році, розблокована по рішенню суду тільки через два роки, в двадцять п'ятому датою документа, тобто двадцять третій рік, чи можна таку П Н відобразити в поточному періоду, а не через уточнюючи до двадцять третього?
Угу. Можна відобразити, але, будь ласка, відображайте, ві- відходячи від дати реєстрації в Є Р П Н. Тобто, якщо вона буде зареєстрована, ну, наприклад, от в липні дві тисячі двадцять п'ятого року по розблокуванню, то ми будемо включати її в декларацію за липень двадцять п'ятого, але з урахуванням, ну, скільки там, а, це у нас тисяча дев'яносто п'ять днів у нас вернуло, ну, триста шістдесят п'ять днів у нас вже пройшло, правильно ж?
Ну да, двадцять третій рік вона пише.
Це податковий кредит. Це податковий кредит, Анюта.
Ірино, скажіть чітко податківцям дати, рік і дати.
Анюта. Давайте, да.
Давайте. Ірино, ви чуєте мене? Дніпро.
Хай Дніпро скаже, це ж у нас податковий кредит ми розглядаємо, правильно, Людмила Михайлівна?
Зареєстрований по рішенню суду.
Це податковий кредит у нас.
Я не, не розумію, де вона відключилася. Я зараз прекращу оце і ніхто не буде этот. Ірино, Дніпро. Може, теж со зв'язком.
Людмила Михайлівна, ну дивіться, це наш податковий кредит.
Податковий кредит
На час зупинення податкового...
Дивіться, вона іще раз читаю.
Да.
Питання по розблокованій на податковій. Понятно. Якщо П Н, то есть податкова накладна, була заблокована в двадцять третьому році.
Так.
І тільки по рішенню суду через два роки, в двадцять п'ятому, вона розблокована. Правильно? Рішення суду. Датою документа, то есть двадцять третім роком.
Людмила Михайлівна. Мгм.
Вона питає, чи можна таку П Н відобразити в поточному періоді, а не через уточнюючу до двадцять третього. Вона пише, чую, так, податковий кредит, податкова накладна, липень двадцять третього.
Кредит.
Видно, у її мікрофона нема. Ну-ну.
можна, можна включати по рішенню суду, період зупиняється.
Ну, так мо- можна, можна, можна. Але, але ж я зауважую, будь ласка, не до дати
Тисячу.
коли її розблокували.
Ой, девочки, Лена перериває, нічого не зрозуміла, що ти сказала.
Ну,
Ти в
Після
тільки після
мікрофон кажи.
рішення.
того, як ми побачили її
Алла, подсунься, вона ж пускай говорить в мікрофон, бо не чутно, що вона каже.
відображення.
Лена, перериває сильно.
О, ви мене чуєте?
От чуєм, так тебя не було чутно.
О,
Кажи спокійно зараз, кажи.
можна включати після факту відображення в єдиному реєстрі податкових накладних.
Так, Ірина, з'ясувала.
А ви, ви за...
Да, у вас сьогодні технічно, конечно, це, це жах просто.
Ви не чуєте?
Чутно?
Та чутно.
Да, да.
Так, Аллочка, ти на всі вже там?
По рішенню суду, але за умови рішення. Мгм. Ні, ще в мене є е, і п'ятий додаток, розрахунок коефіцієнту розподілу П Д В та його відображення в додатку до декларації.
Да вона зр- зрозуміла. Ну, давай попробуй.
Якщо при- да, якщо придбані або виготовлені товари, послуги, необоротні активи частково використовуються в оподаткованих операціях, а частково ні, якщо підприємство веде діяльність, де є оподатковані і неоподатковані операції, платник П Д В зобов'язаний нараховувати податкові зобов'язання, виходячи з бази оподаткування, визначеної до пункту сто вісімдесят дев'ять один статті сто вісімдесят дев'ять Кодексу, та складати не пізніше останнього дня звітного податкового періоду і зареєстровувати зведену податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних на загальну суму частки сплаченого нарахованого податку під час її придбання або виготовлення, яка відповідає частці використання таких товарів, послуг, необоротних активів в неоподаткованих операціях. Тобто потрібно ділити операції, які використовуються та не використовуються в оподаткованих операціях. Це має на увазі кредит. Е, Норми встановлені в пункту сто дев'яносто дев'ять один статті сто дев'яносто дев'ять Кодексу. Частка використання товарів, послуг, необоротних активів в оподаткованих операціях визначається у відсотках як відношення обсягів з постачання оподаткованих операцій без урахування сум П Д В за попередній календарний рік до сукупного обсягів постачання оподаткованих та неоподаткованих операцій без урахування сум П Д В за цей же попен-, попередній календарний рік. Визначена в процентних величинах, застосовується протягом поточного календарного року, пункт сто дев'яносто дев'ять два статті сто дев'яносто дев'ять Кодексу. Пунктом сто дев'яносто дев'ять три Статті сто дев'ять визначено, що платник податку на додану вартість, у яких протягом попереднього календарного року були відсутні оподат-, неоподатковані операції, а були тільки оподатковані, а такі неоподатковані операції почали здійснюватися у звітному періоді, а також новостворений платник податку на додану вартість проводять в поточному, в першому календарному розрахунок частки використання товарів, послуг, необоротних активів в оподаткованих операціях на підставі розрахунку, визначеного за фактичними даними обсягів з постачання оподаткованих та неоподаткованих операцій в першому звітному податковому періоді, в якому задекларовані такі операції. Розрахунок частки використання товарів, послуг, необоротних активів в оподаткованих операціях подається до контролюючого органу одночасно з податковою декларацією та відображається в декларації з податку на додану вартість в сумі в четвертому рядочку чотири один, чотири два, чотири три, в залежності від ставки податку. Звіт, в звітному податковому періоді, в якому задекларовані такі оподатковані та неоподатковані операції. Платник податків за підсумками календарного року здійснює перерахунок частки використання товарів, послуг та необоротних активів в оподаткованих операціях, виходячи з фактичних вже обсягів попередніх, попереднього року оподаткованих та неоподаткованих операціях. В разі, якщо зняття з обліку платника податку, в тому числі за рішенням суду, перерахунок частки здійснюється, виходячи з фактичних обсягів оподаткованих та неоподаткованих операцій, проведених з початку поточного року до дати анулювання або зняття з обліку. Частка використання товарів необоротних активів в оподаткованих операціях вираховується з урахуванням норм пункту сто дев'яносто дев'ять два статті сто дев'яносто дев'ять Кодексу, застосовується для проведення коригування сум податкових зобов'язань, зазначені в пункту сто дев'яносто дев'ять. Результати перерахунку сум податкових зобов'язань відображаються в податковій декларації за останній податковий період року. В разі, якщо з обліку платника П Д В, в тому числі за рішенням суду, коригування відображається платником податковій декларації останнього податкового періоду, коли відбулося зняття з обліку. Це відповідно до статті сто дев'яносто дев'ять п'ять Кодексу. Такі операції розраховуються та відображаються в додатку п'ять до декларації. Це розрахунок, перерахунок частки використання товарів, послуг, необоротних активів в оподаткованих операціях. Доопрацьовано щодо врахування під час розрахунку частки використання товарів, послуг, необоротних активів в оподаткованих операціях обсяг постачання з операцій
Все, звук у їх пропав.
З експорту товару скасовано обов'язок щодо дублювання попередньої розрахунку частки за показниками попереднього календарного року, що розраховується у декларації за січень. Встановлено єдиний період, тобто такий перерахунок робиться за, у грудні місяці, в, кожн, в кінці кожного року, в якому розрахована частка застосування для здійснення перерахунку на, за підсумками поточного календарного року та протягом наступного календарного року для визначення податкових зобов'язань відповідно до пункту сто дев'яносто дев'ять один статті Податкового кодексу. В таблиці один розраховується частку використання придбаних товарів необоротних активів у неоподаткованих операціях. До неоподаткованих операціях належать це такі операції, які звільнені від оподаткування, обкладання П Д В відповідно до статті сто дев'яносто сім, не є об'єктом оподаткування відповідно до статті сто вісімдесят шість Податкового кодексу. Платник податків розподіляє вхідний П Д В за правилами, визначеними в пунктом сто дев'яносто дев'ять один Податкового кодексу України, і це подає його в додатку п'ять. В останньому звітному періоді року разом із декларацією за грудень або в період анулювання П Д В реєстрації, у звітному періоді, в якому вперше декларуються оподатковані та неоподатковані операції, якщо підставою для розподілу П Д В за статтею сто дев'яносто дев'ять Кодексу виникла в поточному році. Наведено порядок заповнення в таблиці один. В графу чотири зазначається обсяг постачання, це в таблиці один, додатку п'ять, що оподатковується П Д В без урахування податку на додану вартість за поточний рік або останній звітний період у разі анулювання реєстрації платника П Д В. І перший місяць звітного податкового року, періоду року, в якому вперше відбулося неоподатковані операції постачання в разі заповнення рядка два. В графі чотири зазначається сума значення рядків податкових зобов'язань, починаючи з один один рядочка і закінчуючи сім сім один рядочок колонки А декларації з усіх і також з урахуванням всіх поданих уточнюючих розрахунків. В графу п'ять загальний обсяг усіх постачань без урахування сум П Д В. Тобто поточний рік або останній звітний період в разі анулювання реєстрації платника П Д В і у разі заповнення рядка один. Перший місяць звітного періоду року, в якому вперше відбулося неоподаткування операції постачання в разі заповнення додатку два.
Значення графи п'ять – це сума значень рядків один, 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 два до рядка сім, два колонки А декларації за всі, з урахуванням усіх уточнюючих податку-, поданих уточнюючих розрахунків. В графі шість розраховується частка використання в оподаткованих операцій таким, за такою формулою. Це колонка п'ята, множимо на сто відсотків і ділимо на четверту колонку. В графі сім розраховується частка використання в неоподаткованих операціях. Тобто ми ту суму, яка в нас відноситься до оподаткованих операцій, від ста відсотків віднімаємо, різ-, віднімаємо суму, яка не відноситься до оподаткованих операцій, і зазначаємо її в графі сім. Коефіцієнт частки використання в графі сім використовується для нарахування розподільчих податкових зобов'язань протягом року. Якщо частка використання вперше розрахували в звітному періоді, то користується до кінця року, а вже коли відбувається перерахунок в грудні місяці, то в наступному році протягом кожного періоду користується цією часткою. В таблиці два фактично здійснюється перерахунок П Д В за рік або за останній місяць, у разі, якщо відбулося анулювання реєстрації платника П Д В. Тобто її заповнюють раз на рік до декларації за грудень або за останній звітний період до анулювання реєстрації. Податкові зобов'язання коригування як у бік зменшення, так і у бік збільшення шляхом формування розрахунку коригування до кожної зведеної податкової накладної згідно з пунктом сто дев'яносто дев'ять один Податкового кодексу за всі періоди року, а під час анулювання платника П Д В за період з початку і до моменту, коли відбулося анулювання. Суми П Д В в таблиці два заповнюються в графах із копійками, а от підсумковий показник усього відображається в гривнях без копійок з округленням за загальними правилами. Підсумки перерахунку з рядка усього таблиці два переноситься в декларацію в рядочки чотири один один, чотири два один або чотири три один декларації за грудень або останній звітний податковий період. Відповідно, ці показники коригування вони або збільшують, або зменшують сам вже результат декларації. В графах два та три обов'язкові реквізити зведеної податкової накладної в графі два дату складання, в графі три реєстраційний номер складеної відповідно до сто дев'яносто дев'ять один та зареєстрований в єдиному реєстрі податкових накладних. Залежно від дати реєстрації в Є Р П Н, зведену податкову накладну відображається в рядочках чотири один, чотири два, чотири три, е, залежно від застосованої ставки П Д В декларації того звітного періоду, за результатами якої її склали. В графах чотири п'ять обов'язкові реквізити розрахунку коригування складено до зведеної податкової накладної через річний перерахунок. В розрахунку коригування також, е, також реєструється в Є Р П Н, хоча в річному перерахунку беруть участь і не зареєстровані розрахунки коригування. Це роз'яснення було ЗІР десять двадцять чотири. Тобто всі коригування, які, е, були, м, навіть не зареєстровані, зроблені на перерахунок частки, вони підлягають включенню в декларацію за грудень місяць. В графі шість обсяги постачання, що підлягають коригуванню за ставкою двадцять відсотків, зазначення кожного рядка графи шість дорівнює значенню рядка четвертому розділу А таблиці частини відповідно до розрахунку коригування. Ну, відповідно, в графі сім відображається за ставкою сім відсотків податок на додану вартість, в графі вісім за, е, ставкою чотирнадцять відсотків. І графа дев'ять, десять і одинадцять залежно від ставки двадцять сім чи чотирнадцять відсотків суми П Д В, яка збільшує або зменшує суму податкових зобов'язань. І значення кожного рядка дев'ятого, десятого, одинадцятого дорівнює значенню рядку другому, третьому, четвертому розділу А табличної частини відповідного розрахунку коригування. Ну, якщо коротенько, то так. Як запитання, будь ласка, задавайте по перерахунку.